Вибух стався о 12-й годині. За іронією долі, у приміщенні навчально-методичного центру безпеки життєдіяльності, розташованому на території цієї військової частини. В одній із кімнат на другому поверсі саме відбувалася підготовка до чергової ротації в зону АТО. 29-річний Василь Дівіченко гине одразу на місці.
Один військовослужбовець, на жаль, загинув, і троє військовослужбовців отримали численні осколкові поранення. Баротравма, контузія і численні поранення. Пострадавший військовослужбовець в минулому 57-ї бригади, і по доповіді командира підрозділу, можливо, ймовірно, в нього залишилися боєприпаси. Тобто, як варіант, можливо, що він їх хотів вивезти на полігон, встановленим чином знищити.
Вік постраждалих 19, 26 і 28. Усі троє з важкими травмами госпіталізовані в обласну лікарню, прооперовані і від учора перебувають у реанімаційному відділенні. Один військовий і досі у важкому стані.
Тяжелые травмы, травмы скелета, у одного пациента тяжелая черепно-мозговая травма. Пока не выйдет, немножко не станет ему лучше, до завтра он остается. А завтра, возможно, будет транспортирован в Киев, в госпиталь.
Стан інших двох вже задовільний. Сьогодні їх транспортували у військовий шпиталь до Вінниці. Ось одного пораненого до карети швидкої підвозять на візку, іншого – на каталці. Зараз перевіряють роль військового командування частини у можливій причетності до вибуху.
Призначено низку експертиз, це судово-медичні експертизи, вибухотехнічні, ініційовано проведення службового розслідування в військовій частині. Основна версія – це необережне поводження з боєприпасом, власне, самим загиблим. Окрім того, під час розслідування також буде надана відповідна правова оцінка діям командування частини, а також встановлені причини умови, завдяки яким взагалі така подія мала місце і чому вона трапилася.
За фактом вибуху військова прокуратура відкрила кримінальне провадження. Інкримінують необережне поводження з боєприпасами, що спричинило загибель. Як саме у побутовому приміщенні з'явилися боєприпаси, з'ясує слідство.